Наталя Володимирівна, нещодавно ви стали головою комісії, яка працює з метою перевірки підприємства «Ритуальні послуги». Так? Скажіть, будь ласка, які зараз є результати і розкажіть про створену гарячу лінію.
Дякую. На моє депутатське звернення була створена тимчасова депутатська контрольна комісія по перевірці КП «Ритуальні послуги». Комісія на теперішній час працює. Було два засідання комісії і одне виїзне. Комісія виїжджала до КП «Ритуальні послуги» на підприємство. На підприємстві, коли ми приїхали, нам не надали документи, які ми затребували, тому на теперішній час нам не вистачає документів для перевірки. Ми будемо письмово запрашувати. Комісія засідала, це вже є протокол, і далі перевірка триває.
Як можуть люди звертатися ще зі скаргами, чи пропозиціями, чи побажаннями?
На моє також звернення другим пунктом було створення гарячої лінії. Вона на теперішній час створена на базі управління ЖКХ. Телефон 23704. Це гаряча лінія, куди люди, наші мешканці Жовтих Вод, можуть звертатися зі скаргами та пропозиціями щодо діяльності комунальних підприємств міста. На цій телефонній лінії буде реєстрація обов'язкова і буде, соответственно, за нею контроль. То як людина звертається, їй буде присвоєно номер сквозний, і згідно цього номера буде зареєстровано звернення. І потім не саме управління ЖКХ буде по цим всім дзвонкам отчитуватися або перед міською радою, перед міським головою, ну також перед нами, перед депутатами.
А які є вже попередні висновки про роботу ритуальних послуг?
Про попередні висновки казати поки дуже рано, тому що, я вам ще раз наголошую, нам не предоставили при перевірці, при виїзної, коли комісія робила виїзне засідання, ті документи, які нам були необхідні для перевірки цього КП.
Ну, а якщо коротко, чого більше – скарг та нарікань, подяк чи пропозиції до роботи підприємства?
Коли 13 лютого 2016 року комісія працювала на прийомі, тут у міському виконкомі дуже багато людей звернулося, а в основному зі скаргами на роботу підприємства.
А на що скаржуться?
Скаржуться на невиплату зарплати, скаржуться, що ми не можемо сказати, це є робітники КП, або це робітники по цивільно-правовим договорам, які працюють на кладовищі копачами, беруть додаткові кошти. Коли директор з нами розмовляв, він наголосив, що ці люди працюють за цивільно-правовими договорами. Ну, а так як ми не отримали документи, ми не можемо констатувати факт, це цивільно-правові договори або штатні працівники. Також були <clears throat> скарги і по цим цивільно-правовим договорам, що не виплачується своєвременно винагорода.
Наталя Володимирівна, скажіть, будь ласка, а чи були скарги від населення на саме надання послуг ритуальних?
На саме надання послуг як такого скарги не було, але були скарги на порушення зон, санітарних зон, кладовища, особливо старого кладовища, це у нас називають так називаємого Кулинівського, де порушені санітарні зони і поховання производиться прямо впритул до заборів. Але ж це кладовище не діюче, і хто там саме робив ці захоронення, ми зараз виясняємо. Прохання до мешканців Жовтих Вод звертатися на цю гарячу лінію, тому що є такі питання, які, ну, мелкі, так будемо казати, питання, і це може вирішитися не на прийомі там у міського голови, а для того, щоб його трошки розгрузити даже в таких питаннях, тому що там запись, наскільки я знаю, на март місяць чи на 19, то можна ну, піти другим шляхом і звернутися на цю гарячу лінію з телефоном 23704. Навіть якщо ви захочете звернутися анонімно, ви можете це зробити, ваша скарга або пропозиція буде зареєстрована і буде присвоєний номер. Тобто ви повинні, коли зателефонували, спитати номер і, соответственно, коли буде потім результат, буде сказано за таким-то номером, по такій-то скаргі або по такій-то, там, може, подяки, було такі-то, такі-то певні дії.